Так, доброго дня, зробимо вам розпаковку, що ми купили. Це губку я купив, це в машині.
Так, губка, це клінінг, да?
Да, це.
Клінова губка для автомобіля. Мить машинку.
Да, це я, коротше, сюди відлажую, бо це я в машину положив.
Це у нас що? Це у нас шпакльовка. А це фінішна.
Це шпаклівка, що.
Фінішна шпакльовочка.
Це фінішна. Да, це будемо. Шпаклівка універсальна, це пороги будемо робити.
Це К2.
Це обезжирюватель.
Це обезжиритель? Оце в такой вже йде, да?
Да, це. Да, ну, ні, ну то є різні вони. Я взяв собі таку просто, що удобна вона, поняв.
Не, так прикольно, дивись. Чуєш, ти її попшикав, да і все, да?
Попшикаю і все, да.
Так, що у нас далі? Це що? О, а ті старої фарби.
А ти знаєш, що це я взяв? Це кораловий круг я купив.
Коралове, це п'ятки чухать, да?
Да, про п'ятки чухай. Так це круг, це вони взагалі по 100 з лишнім гривень, а я його взяв, знаєш, за скільки? За 80, за 60 рублей по скидочці. Так,
Поліроль.
яка поліроль? Це обезжирив, ой, преобразователь ржавчины.
А що там написано поліроль?
Так, ні, це преобразователь ржавчины.
Це наша, це обична ВДшка, да?
Да, це видешка. Ну, що, на туди постав до.
ВДшка, це у нас що?
Це як видешка.
Що це у нас таке?
Так, це я взяв цю.
Це у нас грунтовка чи краска?
Ану розбери. Ану, кажи, що там таке.
У нас Made in Ukraine, де.
Барашек. Бо ти будеш читати.
Антигравійне покриття. А, це барашек.
Антигравій, да, антигравій.
Барашек. Отак.
Да, це антигравій буде.
Це у нас фарба.
А це ґрунтовка, по-моєму.
Фарба це, мабуть, грунтовка, да. Да, грунтовка. Це грунтовочка.
Це ґрунт, це ґрунтовочка буде.
Це що за хуйня?
А це хай вона й буде в цьому. Це.
А що, дивись, такий слой. Бачиш?
То ти знаєш, що це таке? Це мить моторі.
Що це? Це діпер, це.
Да.
А, я понял, це моюще.
Ложи його сюди, бо це він тут остається, бо це я заберу з собою, хай в машині буде, може люблю ще. Так, один кульок розпакували, це тут остається.
Так.
Беремо другий кульок.
Що у нас тут є?
Так, а ну що там є?
У нас це малярна лента.
Ну це скотч, малярний скотч сюди до покрасочки буде.
Це теж малярка.
Це теж.
Малярка, кісточки. Забирай.
Так, це підожди, а косточки, а для чого я косточки брав, я не можу поняти.
Які
А, мотори мить я брав їх, по-моєму, теж.
Ага.
Так, малярний скотч один на не, два.
А це диск.
Так, це хай буде тут воно є.
Щітка, щітка. Це для чого? Для чого це воно тобі треба? Що ти будеш захищати?
Ну це буде ржавчина, як буду пороги тоді, буду зачищати.
Щоткою? Щоткою?
Да, такий диск взяв, да, замість щотки.
Це буде все їбало в йожика.
Да, це сюди.
Як йожик будеш.
Так, не матюгайся, бо на YouTube не можна закидати, що матюгатися.
Ну, отвертка мені, диви, яка хороша.
Так, отвертки це я взяв.
Це мені давай. Туди, отак.
Вложи туди отвертки, це я взяв, щоб розбирати.
Це, на, це жопа-чухалка.
Щотка тура це я взяв, щоб. Це я взяв щотку тура, щоб туди була.
І ще мої отвертки лежать, ось, бачиш, дивись, дві штуки.
Так, отвертки будуть туди, зараз.
А отвертки, кстати, хороші. Що за фірма отверток?
Це хороша фірма. Саня, отвертки туди положи туди.
Автотул.
О.
Ні, це хороші я брав, отвертки, що були.
Ну непогані, ударні всі. Причому.
Ударні. Або положи так, поки тут от да, потім я дам. Поки що.
Так, це кісточки, це і все, більш нічого нема.
Так. Так, це косточка, це треба, знаєш, для чого буде мені косточка одна? Щоб пороги. Щоб робити цього, я одну візьму. Зараз. Мотори мить, зараз буду казати. Так. То я візьму цю положу сюди. Так, тепер.
О, кстати, отвертки не. А почему отвертки брав?
220 гривень.
220 там такі отвертки.
200 гривень отвертка?
Да, там таке воно.
Ну, хороші, дивись. Хороші, отвертки хороші, вони ударні просто.
Так, що тут ще? Так, що тут ще? Так, це я брав моюще, ми попробуємо, не знаю, яке воно. Це мить мотори будемо. Казали, це концентрація. Тут можна на 60 літрів, ну ми будемо 30 розводити. Ну попробую, потім скажу.
Це у нас що? Що це за?
Це не це, не лізь.
Що це таке?
Це до камери мені. На, Тань, бо я забувся взяв. Це.
<clears throat> Що тут ще є?
Ти що приніс те,
Так, це що таке?
А, це
що я
Для шпателя.
шпателя для шпакльовочки.
Це для шпаклівки буде шпателя. Шпателя для шпаклівки.
А це на що? Це йожики для зачистки.
Ну це да, це я взяв, я не знаю, які там треба буде.
Йожички.
Ну, ёжики для зачистки.
Що це? Це перчатки. Перчатки. Так.
Це я взяв, це перчатки для. Будемо робити це.
Все, більше нічого нема.
А, це ця ось.
Ну, стекловолокно ще є.
Стекловолокно, бо це буду пороги собі робити.
Це буде машина із стекловолокна.
Не машина, стекловолокно.
Тут кожна дирочка, наша вам сварка, є стекловолокно.
Так, це буде. Це хороші перчаточки будуть. Так, ну все. І ця херня ми дали почти щось більше 3000 гривень за це все.
Ну, да, пошли тут, куди що ще було взяти.
А, ще оце ж відро купив.
Моюще. Для рук.
Відро ще відро для рук купив. Ну я
Кстати, дуже, дуже обалденне моюще, якщо комусь цікавить.
половину я.
Таке названня таке класне і дешево, і класно.
Да, да, дуже хороше. Ось о. 5 літрів і коштує воно 200, 290 я купив.
300 гривень.
Я Льоші половину віддав.
300 гривень і ручки миються на ура. Від любої мазути.
Да. Так, все. Вот тут така розпаковочка. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі.
Все, Саня, скажи пока. Саня, скажи пока.
забудемо.
Все, все, Саня.
Пока.
Пока. А зараз я вам покажу, що я буду робити із цією. Я буду робити пороги собі на машині. На МКшечки. Получається воно. Отака двіжуха в мене тут ось, бачите? Отака двіжуха. Нема. А це я вже зробив. Це в мене вже зроблено. Це я прошлый год робив. Оце тут у мене вже зроблено стекловолокном, тут дирка. Тут дирка була все повністю. Тепер тут ще було нормально, це я вже отверткою пробив. Це я буду робити пороги, буду робити. Зачищати двері буду зачищати. Оце я купив через то.
Ото я купив, виходить. І цей порог буду робити. Тут в мене стекловолокно зроблено вже, виходить, до сюдова. А сюди вже стекловолокно немає. Це я буду все зачищати, все буду робити. І то тако буду робити. Ось. Ось то знизу будуть двері. Ну, двері там нормальні в мене все. Питань немає все. Все. Все, пишіть коментарі, ставте лайки. Спасибо за те, що дивитесь мій канал.